Сьогодні ми з вами поринемо у світ природи і дізнаємось про лікарські рослини і що з ними можна робити.
Помандруєм в поле, в гай, квітів й трав розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись і з пелюстків росою вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки й чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу. Подорожник всім дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випити мікстуру краще. З мати й мачухи відвар допоможе, друзі, вам. Заболіли зуби раптово, є шалфей, кора із дуба. А нема зеленки йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки слізки крапки заспокоють серце ваше. А заварите лопух, вже волосся, наче пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Роси зберете медові, будете усі здорові. Давайте зберемо одну велику квітку із наших лікарських рослин. Ця пелюстка буде з, так, подорожника. Ця пелюстка буде з, так, мати й мачуха. Наступна пелюстка буде з, так, чистотіл. А ця пелюстка буде з, молодці, кропиви. І остання наша пелюстка буде з, так, ромашки. Ось подивіться, яка гарна вийшла в нас квітка з лікарських рослин. До побачення, мої любі, до зустрічі!